Мама, тато, ви на небі. Ви мене бачите і чуєте.
Ти як?
Люба, ця баба Яга буде довго мною командувати?
Баба Яга це хто? Катерина? Вона старається, просто у неї немає досвіду, немає своїх дітей. Вона і дядя Микола за законом твої опікуни, доки тобі не виповниться 18 років. От коли тобі виповниться 18, ніхто не зможе тобою командувати.
Це ж скільки мені чекати? Зараз мені 12 з половиною, а в році 365 днів. Це 365 помножити на 5,5, це буде 2007 днів. Багато.
Так, але вони усі минуть.
І до того ж часу колечко якраз буде на мамин пальчик.
Любка, де ти ділась? Любка, ти сліпа чи просто ледаща? Чому в тому кутку пилюка?
Як буде впору на мамин пальчик і пройде 2007 днів, піду я від цієї баби Яги.